Доброго дня! З вами Наталія Латецька. Я запрошую вас на Піднімаємо завісу – подкаст про Центральну Україну, театр та історію Європи. Створений у співпраці Інституту Пілецького у Берліні, Державного архіву Кіровоградської області, Університету Винниченка в Кропивницькому та професором Андрієм Портновим. З музикою у виконанні Ганни Рабенко. Шостий епізод присвячуємо людям, які провели своє доросле життя в Центральній Україні та або саме тут реалізували свою місію. Потім запрошую вас до розмови з Андрієм Портновим. Ви можете долучитися до неї, надіславши нам свої запитання чи коментарі. Електронну адресу ви знайдете під записом.
Добрий день, шановні слухачі! Вітаю з Кропивницького. Кіровоградська область – це не просто географічна одиниця на карті України. Це земля, на якій зароджувалися ідеї, робилися відкриття, народжувалося мистецтво і плекалась духовність. Тут, серед степів, річок, формувалися особистості, які залишили глибокий слід у серці нації. Часто вони залишалися поза увагою широкого загалу, але саме їхня, не завжди помітна, наполеглива праця відображалась на житті суспільства та створювала спадок для наступних поколінь. Вони працювали у класах, аудиторіях, лабораторіях, польових експедиціях. У становленні наукової спільноти нашого краю значну роль відіграли Павло Рябков та Нінель Бокій, про яких ми сьогодні поговоримо. Павло Рябков – один із дослідників, який, окрім науки, займався й громадською діяльністю. Наукові інтереси Павла Рябкова оберталися навколо ремесел населення півдня України, ролі природного фактору у розвитку суспільства, дослідження чумацтва у всіх його деталях. Окремої уваги заслуговують його нотатки із етнографічних експедицій в Галичину та Буковину, де він проводив опитування місцевого населення щодо їхніх традицій та звичаїв, складаючи груповий портрет західних українців. Варто відзначити його діяльність як історика, оскільки він не просто досліджував вузьку тематику, а й читав курси лекцій із всесвітньої історії. І весь цей масив відомостей зберігається у Державному архіві Кіровоградської області у фонді особового походження Павла Рябкова. Нінель Бокій – відома науковиця, археологиня та історикиня двадцятого, початку двадцять першого століття. Ще зі шкільних років знайшла для себе орієнтир у вигляді історичної науки, за яким слідувала все життя.
По закінченню історичного факультету Київського державного університету імені Тараса Шевченка в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році працювала науковим співробітником у Київському державному архітектурному заповіднику Софіївський музей та лаборантом в археологічних експедиціях Інституту археології Національної академії наук. Згодом переїхала до Кіровограда, нині Кропивницький, де очолила відділ обласного краєзнавчого музею, водночас навчаючись в аспірантурі Інституту археології Академії наук України. Це були роки активних досліджень, розвідок, розкопок, роботи над дисертацією. Нінель Бокій активно вивчала проблеми новітньої історії України, постійно опрацьовувала архівні бібліотечні матеріали. Більшу частину професійної діяльності Нінель Бокій була викладачем Центральноукраїнського державного університету імені Володимира Винниченка. Тепер поговоримо про письменників. Адже письменник – це не просто творець художнього слова, а й людина, яка через тексти формує думки, цінності й мрії цілого народу. Їхнє слово – це дзеркало часу, в якому відображається історичний шлях нашої країни. Однією з таких непересічних постатей серед митців слова був Володимир Винниченко, людина багатьох талантів. Володимир Винниченко, згідно із записом у метричній книзі, яка зберігається у Державному архіві Кіровоградської області, народився у місті Єлисаветграді, нині Кропивницький. Він відомий в Україні та за її межами як перший голова Генерального секретаріату Української Народної Республіки. Володимир Винниченко – один із авторів текстів універсалів Української Центральної Ради, поєднував свою діяльність як політика, так і письменника. Безпосередньо його творчість – це сміливий погляд на людину, суспільство й моральні дилеми доби. У своїх творах він поєднував глибоку психологічну напругу з соціальними ідеями, порушуючи теми, що й досі не втратили актуальності. Винниченко був не просто письменником, він був літописцем революційного духу і драм боротьби за національну та особисту свободу. Його романи, п'єси та оповідання читали із захопленням, а іноді з тривогою, бо вони відкривали неочікувану правду про людину. Його мова жива, емоційна, близька до народу, але водночас інтелектуально глибока. Винниченко мав рідкісний дар говорити складне просто, а просте глибоко.
Сьогодні він залишається невід'ємною частиною культурної спадщини нашого краю та й всієї України. Його ім'я з гордістю носить провідний вищий навчальний заклад області Центральноукраїнський державний університет імені Володимира Винниченка. Серед відомих мисткинь ХХ століття Олена Журлива, поетеса, яка залишила глибокий слід у культурному житті нашого краю та й всієї України. Її творчість сповнена ліризму, щирості, ніжності, що торкається найпотаємніших струн душі. Вона писала літературні есе про творчість своїх сучасників. Вільно володіючи французькою, перекладала твори українських поетів. Олена Журлива не лише писала, вона жила літературою, ділилася знаннями з молодими митцями, активно брала участь у культурному житті регіону. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році вона стала членкинею спілки письменників. Окрім того, Олена товаришувала із відомим літератором Павлом Тичиною, за клопотанням якого їй дали можливість повернутися в рідну Україну після заслання у часи сталінських репресій. Не дивлячись на слабке здоров'я після позбавлення волі у виправно-трудових таборах Алтаю, Олена Журлива продовжила писати вірші, які знайшли своє відображення у періодиці міста Кіровограда, нині Кропивницький. У Державному архіві Кіровоградської області зберігається фонд особового походження Олени Журливої, відомої української поетеси. Говорячи про видатних особистостей нашого краю, не можна не згадати тих людей, які підтримували талановитих людей у їхніх починаннях та доробках. Саме вони, меценати, вкладали свої ресурси в розвиток регіону, були тими невидимими опорами, які підтримували освіту, культуру, медицину, промисловість тощо. Ганна Дмитрян, яка проживала у дев'ятнадцятому-двадцятих століттях в Єлисаветграді, за своє життя зробила чимало гідних справ. Фінансувала будівництво православного храму святого Пантелеймона та Вознесенського собору у місті Бобринці, лікарні Святої Анни в Єлисаветграді та лікарні у місті Новомиргороді. А також підтримувала талановитих людей, таких як архітектора Якова Паученка, інженера Євгена Тама, лікарів Остапа Юцевича та Кміта. Зовнішнє та внутрішнє архітектурне оздоблення будівель, які фінансувала Ганна Дмитрян, було досить вишуканим та яскравим. Вона особисто заглиблювалась в проекти, відбираючи найякісніші будівельні матеріали, наголошуючи на зведенні окремих приміщень житла для лікарів, священиків, дяків, вікаріїв. Меценатка вкладала майже усі кошти зі свого спадку у благодійність та залишила чудові пам'ятки архітектури, якими пишається наш край.
Тепер поговоримо про англійських підприємців Роберта й Томаса Ельворті. Англійські брати заснували в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році в місті Єлисаветграді приватну майстерню по ремонту сільськогосподарських знарядь, що отримала назву Роберт і Томас Ельворті, виробники та імпортери сільськогосподарських машин. Спочатку підприємці в основному доставляли сільгоспмашини з Англії та Німеччини, але незабаром вони налагодили власне виробництво відповідної техніки. Торгівлею займався Томас, а Роберт керував майстернею. Завдяки цьому було закладено підвалини для подальших благодійницьких проєктів, що мали позитивний вплив на розвиток міста. А саме підтримка благодійної організації Єлисаветградське товариство поширення грамотності та ремесел, відкриття бібліотек, театральних гуртків серед працівників підприємств Ельворті тощо. Кожний такий крок відкарбовувався у житті міста новаціями та покращеннями. Постаті, які прославили наш край, це не лише герої минулого, а дороговкази для нашого сьогодення. Їхні досягнення, ідеї та цінності залишаються актуальними і сьогодні, бо вони говорять про справжнє – любов до рідної землі, самовіддану працю, силу духу і віру в людину. Ми не лише пам'ятаємо їхні імена, ми продовжуємо їхню справу. Вони передали нам естафету відповідальності за науку, культуру, громаду. Їхній приклад показує, що велике починається із малого, з власного вибору, вчинку, кроку. Кожен із нас може стати творцем знань, добра, слова. Важливо виховувати повагу до цих постатей у молодого покоління, бо саме на цьому ґрунті виростає гідне майбутнє. Сьогодні наш час залишити слід, який пам'ятатимуть завтра. Плекаючи їхню спадщину, ми не просто вшановуємо минуле, ми створюємо нову історію, пам'ятаючи, ким надихалися, щоб стати джерелом натхнення для наступних поколінь.
Доброго дня, Андрію.
Доброго дня.
Павло Рябков жив на переломі дев'ятнадцятого та двадцятого сторіччя. За участь у діяльності народницьких гуртків в Одесі та Києві він був на засланні в Середньоколимську, це в Якутії. По звільненні він працював у земствах Херсона та Єлізаветграда.
Позбавлений праці за допомоги голодуючим селянам, перебував в політичній еміграції в Парижі на початку двадцятого століття. У тисяча дев'ятсот четвертому році брав участь в етноантропологічній експедиції під проводом Федіра Вовка та Івана Франка на Бойківщині та Гуцульщині. Повернувшись в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році до Єлізаветграда, він був одним з засновників краєзнавчого музею. В той час на переломі віків існував великий інтерес до народних звичаїв, оскільки відбувалася швидка індустріалізація, суспільні зміни та з'явилися нові можливості для досліджень. Залізниця, zum Beispiel, була також великою допомогою в подорожах. Як саме це вписувалося в філософські течії того часу?
Ну от, Наталю, ти сама вжила це слово ключове, ключове на початку розповіді про пана Павла, а саме народництво. От він був народник, а тоді, тобто тоді, кінець дев'ятнадцятого століття, практично ціла інтелігенція українська, вона була, ну, власне, вона була народницька, була соціалістична. Тобто ці люди освічені, це могли бути вчителі, могли бути от етнографи, письменники, історики, земські діячі. Вони вірили в те, абсолютно щиро вірили в те, що саме народні селянські маси є носієм найвищих, найвищих цінностей, і саме вони є сенсом історії. Тобто не дворяни, не там якісь рицарі, не знаю, там шляхта, а от е, селянська маса українська. Ці ідеї ґрунтувалися, звісно ж, на європейській філософії того часу, Гердер і не тільки. І оця ідея, що народний дух, народна культура – це є найважливіше, найвище, це теж найвище мистецтво, вона була дуже поширена. І от паралельно з цим процесом ми бачимо індустріалізацію надшвидку, коли дуже швидко, власне, виникають ті гігантські заводи на півдні України, туди з'їжджаються робітники з різних міст. Дуже часто одразу на тих заводах починається русифікація цих робітників, вони переходять на російську мову. І виникає отака дуже важлива опозиція, взагалі для розуміння от українських дебатів того часу, опозиція українське село і промислове русифіковане місто. І от багато людей думають про те, по-перше, як це узгодити. От, от той факт, що, от, грубо кажучи, особливо більші міста, от Катеринослав, так? Єлизавград, зрештою, також, що от вони російськомовні, в першу чергу, русифіковані, а села навколо українські.
А друга проблема – як зберегти народну культуру. От тут можна знайти чимало фігур, до речі, теж і в Катеринославі, тому самому етнографів, які казали, треба зараз рятувати, що можна врятувати, тому що воно все русифікується і зникає. Тобто вони, вони бачили, народники, етнографи, бачили в індустріалізації загрозу для тієї культури, в яку вони вірили як в найвищий е, рівень розвитку людської культури. Ну і от цей конфлікт, якщо можна так сказати, між е, традиційним українським селом і промисловим русифікованим містом, це одна з ключових тем всіх українських дискусій, політичних, культурних, яких завгодно, всіх українських дискусій початку ХХ століття.
Тепер я хотіла би говорити про Олену Журліву. Я знайшла один її, її твір під назвою «Огнецвіт. Спомини про Лесю Українку». Перечитаю один фрагмент. Мій перший спомін. Тихо йшли дочка й мати тротуаром, і я спинилась. Незабаром вони в будинок свій зайшли, а я ще підлітком стояла, боялась зайвий раз дихнуть. Тремило серце, я пізнала, чи я лягла повз мене путь. В душі, немовби огнецвіт, відбилась радісна сторінка. Зустрілась мрія юних літ, безсмертна Леся Українка. Українських поетів і поетес важко порівняти з іншими. Коли німці запитують мене, хто такий Шевченко, я відповідаю український Гете, але насправді це зовсім не так. Чи є в польській або німецькій літературі постать схожа на Лесю Українку?
Так, це дуже цікаве питання. Ну, якщо можна, то ми почнемо з порівняння Шевченко із Гете, бо воно справді цікаве. Воно, воно справді цікаве і ем, за значенням для національної культури, мабуть, доречне, але важливо наголосити, що біографії двох великих поетів, вони дуже відмінні. Дуже відмінні. Тобто Гете мав довге життя, загалом дуже забезпеченої людини, як ми знаємо, він був навіть державним службовцем. Ну от. І Шевченко – це людина, народжена кріпаком, тобто взагалі безправною особою, так? Потім звільнена з кріпацтва, потім, але заслана за свої поезії звичайним солдатом на далекий схід Росії.
І життя Шевченка обірвалося у віці сорока семи років. Тобто, ну, насправді, фактично можна сказати, що досить молодою людиною його вже не стало. І от оця біографія Шевченка, оце народження кріпаком, солдатчина, рання смерть, вона ніби віддзеркалює біографію українського селянського поневоленого народу. І поезія Шевченка – це справді як народна поезія, таке от уособлення народної поезії. А випадок Лесі Українки, він трошки інший, на мою думку, історичний контекст трошки інший, тому що Леся Українка – це в першу чергу інтелектуалка, це поетка, письменниця, яка почуває себе вдома у західноєвропейській культурі. Вона ж не просто там знала мови, вона чудово знала літератури, і історії, контексти французький, німецький, англійський, біблійний, античний, так, давньогрецький. Вона це все дуже серйозно вивчала, і вона оці сюжети історії переосмислювала у власних творах. Тобто, грубо кажучи, вона брала загальновідомі історії про Дон Жуана, або про Касандру, або якісь біблійні сюжети, і переосмислювала їх у власних драмах. При цьому цікаво, що за її життя також дуже коротко, тому що вона хворіла дуже сильно на туберкульоз і померла у віці сорока двох років. Так от, за життя Лесі Українці дуже часто дорікали і незнанням народного життя, і нехтуванням народними темами. Тобто багатьом читачам тоді здавалося, що ці її україномовні твори, наприклад, про Касандру, ну як би це сказати, що вони не на часі. Бо, ну, ну що це таке? Це якась антична історія, правда, а ми потребуємо зараз боротьби за Україну от тут і зараз, в дев'ятнадцятому столітті. І для неї оця проблема поетка і маси, і народ, вона була дуже болісна і дуже непроста. І от тому, насправді, це не так легко, от не так легко знайти фігуру в польській чи іншій літературі, яку би можна було порівняти з Лесею Українкою. Тут можуть наші глядачі, слухачі теж про це подумати, але я скажу таку важливу річ. Це мусить бути постать, глибоко обізнана із європейською культурою і мовами, і постать налаштована на критичне творче переосмислення цих сюжетів рідною мовою. От якщо ми знайдемо таку фігуру, от яка польською мовою пише в першу чергу на такі от варіації біблійних чи античних сюжетів, переосмислює їх, от тоді це буде щось близьке до Лесі Українки. Але ще раз кажу, вона була, вона була фігура унікальна. Я дуже її ціную, дуже, дуже люблю. Фігура унікальна, яку не розуміли сучасники, яку почали цінувати тільки після смерті. Тобто це її канонічний статус, це після смерті, за життя цього не було.
І, ну, це справді трагічна постать. Це трагічна постать, от, ще раз кажу, високоінтелектуальної людини, яка свідомо обирає селянську мову, тобто українську, як мову своєї творчості, щоб і рівень цієї мови, і рівень цієї спільноти підняти на рівень західноєвропейських культурних процесів. От. Тобто це була справді видатна, велика фігура, яка, не побоюся цього сказати, дотепер чекає на своїх читачів.
Дякую. Брати Елворті. Німці та англійці часто розвивали промисловість у Центральній та Східній Європі. Іншими прикладами, як Єлізаветград, є Донбас та польське місто Łódź. У сучасній мові це можна назвати економічною колонізацією. Пам'ять про них є доброю в більшості припадків і є частиною місцевої міфології. Інша сторона майже не пам'ятає про це, радянська влада знищила цю пам'ять. Сьогодні термін деколонізація в Україні стосується росіян. Колоніальні історії з негативним присмаком потребують хорошого завершення. Ті, що мають позитивний присмак, дають шанс на новий початок. Сучасна Україна та країни Європейського Союзу. Чи є сюди шанс на цей новий початок?
Так. Ну, я, якщо можна, почну з того, що справді от участь бельгійського, британського або французького капіталів у стрімкій індустріалізації півдня і сходу України можна назвати формою колоніалізму. І хоча от на місцях часто про цих людей згадують, як ти правильно кажеш, дуже позитивно, в тому плані, що от якісь британці такі приїхали до нас на Донбас, так? Але логіка економічної поведінки цих людей, їхніх фабрик, вона справді була колоніальна. І я, наприклад, особисто теж тільки останнім часом почав про це більше думати і хочу, до речі, більше написати, бо колоніалізм в історії України був справді не тільки російський. От це так звучить, може, ну, якось так трошки незвично, а, але це дійсно так. А якщо говорити про сучасність, ну я от наважуся запропонувати таку важливу хронологічну перспективу. От ми вже трошки про це забули, зараз нагадаю. дві тисячі четвертий рік, це вже як далека історія, насправді не така далека. І от у травні цього року, дві тисячі четвертого, відбулося найбільше дотепер розширення Є С, яке, нагадаю, охопило тоді Польщу, Угорщину, Словаччину, також три балтійські держави. Загалом десять країн. десять країн приєдналося до Є С.
Європейського Союзу, і багато хто тоді казав, що нарешті відбулося воз'єднання Європи. Тобто воз'єднання Європи, але без України або без Молдови. От. А восени того самого дві тисячі четвертого року в Києві розпочалася Помаранчева революція. Тобто мирний демократичний протест під прапорами Європейського Союзу. І от коли після цього президент України Віктор Ющенко просив визнати перспективу європейської інтеграції України, Є С йому відмовив. От давайте задумаємося про те, що щойно двадцять другого року у контексті повномасштабної війни Росії проти України Є С погодився визнати за Україною право на повну інтеграцію. Зрештою, попри це визнання, дотепер, от на момент нашої розмови, так, тобто серпень двадцять п'ятого року, дотепер переговори про вступ України до Є С так і не розпочалися. На жаль. Отже, чи є шанс на повноцінне повернення України до європейської родини? Тут я ставлю знак питання і скажу так, боюся, що це фундаментальне питання і сьогодні звучить радше як важливий виклик, аніж як констатація факту.
Дякую, Андрію.
І я дякую за запрошення.
Дякуємо вам за увагу. До зустрічі!
До зустрічі.